Вітаю вас! Кожна людина хоче щось змінити в житті, упорядкувати своє життя. Для чого? Щоб жити комфортно, знати, як долати труднощі якісь, як бути успішною в здоров'ї, в справах своїх, в житті. Що для цього потрібно? Треба знати спочатку, хто ти такий, хто я. Так? Якщо цього не знаєш, то як ти з цим можеш щось робити, якщо не знаєш, що це таке? Кожен з нас має тіло. І, на жаль, більшість людей думає, що це основа. Але ж крім тіла, що в нас ще є? Енергія, є свідомість, є душа, кажуть, є дух. І що саме головне в цьому? Усе головне. Бо я, ти – це сукупність цього всього. І прекрасно, коли воно все працює, все сумісно між собою. Тоді стан здоров'я в широкому розумінні, у всіх аспектах свого життя. Сьогодні в нас буде тренінг, робота з енергіями. Як налагодити цю роботу? Для цього треба знати, як побудовані ми. Є аура, це можна приладами зафіксувати, сфотографувати, навіть діагностику по аурі роблять. Є енергоцентри, хтось каже сім, хтось каже дев'ять, хтось каже п'ятнадцять, а їх небагато, сто п'ятдесят дві тисячі. Просто от ми взяли чотири із схожими функціями і назвали першою чарою, чакрою. Взяли десять із схожими функціями, назвали другою, другим центром. Взяли тридцять два і назвали третьою. Взяли тисячу і назвали сьомою. А всіх сто п'ятдесят дві тисячі. Крім цього, є тонкі канали, які з'єднують усі енергоцентри між собою. І якщо десь перепона, не надходить енергія кудись, до якогось органу, там будуть проблеми. Якщо закупорений якийсь, теж проблеми. Тому треба відновити енергетику. Після цього ви зможете відновити і здоров'я, І зможете використовувати свою енергію для різних цілей. Ви можете побудувати, ми будемо вчити, вивчати сьогодні захисника свого, захисника будинку, машини. Ми можемо змінювати енергію. Ми можемо взаємодіяти з людьми. Не тільки на словах, а ще й на психологічних, енергетичних рівнях. Отже, будемо розглядати і вчитися робити методики. Для цього треба спокій. Енергія не любить збурень. Так само, як Всесвіт не любить збурень. Він любить спокій. Навіть в бізнесі кажуть, спокій. Якщо немає спокою, то із грошима проблеми. Дехто каже, треба медитувати, медитувати. Але якщо ви прийшли кудись і вам кажуть, давайте будемо зараз медитувати, медитувати, тікайте звідти. Оця людина, яка вас хоче навчити, не знає навіть терміни, що означають. В йогі найбільший авторитет Патанджалі був. І от він описував так це. Процитую. На шляху до просвітлення існує сім сходинок. І можна робити на одній, на двох, одночасно на чотирьох сходинках. Але перестрибувати не можна. Перша сходинка – це простити. Простити себе, людей, своє життя, усіх істот, усіх людей, які були, які є, які будуть. Друга сходинка – попросити прощення у себе, у свого життя, у всіх людей, які були, які є, які будуть, у всіх істот, які є, які були і які будуть, і у Творця. Третя сходинка – асани. Річ в тому, що асани розроблені більше п'яти тисяч років назад для тих людей на їхньому рівні. А от робите ви вправу чи ні, це не настільки важливо, як де ти повинен сконцентрувати свою увагу. Оце найбільша ефективність дає.
Четверта сходинка – дихальні вправи. Якщо правильно їх робиш, можна зцілитися від багатьох хвороб. Якщо неправильно, можна померти. Дуже відповідально треба відноситись до дихальних вправ. П'ята сходинка – недумання. Коли ти зможеш добу ні про що не думати, взагалі ні про що, ти пройшов цю сходинку. Шоста сходинка – думання. Коли ти зможеш думати про щось одне, наприклад, про авторучку там або і ні разу ні на що не відволікнешся, ти пройшов цю сходинку. І сьома сходинка – медитація. Усе, що люди називають медитацією, не пройшовши шість попередніх сходинок, медитацією не являється і до медитації ніякого відношення немає. У світі є три речі, на які можна дивитись вічно: вогонь, вода і чужа робота. Але це не медитація. А далі вже просвітлення. Українцям не було коли медитувати і довго. Вони постійно виборювали своє право на свободу, на волю. Розібратись, то всю історію війни були. Великі, малі. А для цього буде в нас методика наступна.